Виконуємо номер 1226 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу а додати b відняти c, якщо а дорівнює 17 сотих, b дорівнює 27 сотих, c дорівнює 11 сотих, та дізнаєшся, яку частину території України займають лісостепи. Приступаємо до виконання. Якщо А дорівнює 17 сотих, Б дорівнює 27 сотих, С дорівнює 11 сотих, то наш вираз А додати Б відняти С дорівнює 17 сотих додати 27 сотих і відняти 11 сотих. 17 сотих додати 27 сотих, додаємо чисельники, 17 додати 27, у нас буде 44. Знаменник переписали без змін, маємо 44 сотих і віднімемо 11 сотих. 44 відняти 11 буде 33. Маємо 33 соті. Отже, лісостепи займають 33 сотих території України. Записуємо відповідь. 33 сотих. Номер 1226 виконано.